В їхній тіні можна позбутись негативних думок, вони безкоштовно оздоровлюють і дають сили. Зелені парки, наголошують європейські екологи, чи не найцінніші людські скарби. У Києві їх ні багато, ні мало 127, ще півтисячі скверів і майже 80 бульварів. А почалася паркова історія столиці з Голосієва. У 1631 році перші деревця тут посадили за вказівкою тодішнього митрополита Петра Могили. Утім, ще до сьогодні зберіглися живі свідки тих подій. Ось цей дуб-велетень вже за якихось кілька років святкуватиме свій тисячний день народження. Відтоді, розповідає історик та екскурсовод Валентин Резніченко, лише дуби й залишилися. А от сприйняття людей, пересвідчився, змінилося кардинально і не на краще.
Это поражает приезжих, поверьте мне. Ну, каждый день сталкиваюсь с туристом, который просто, ну, глазами хлопает, просто искренне завидует, что мы живем в таком зеленом раю. Но киевляне чаще всего, знаете, не замечают своих памятников, своей зелени иногда вот привычной.
Помічають чи ні, а користуються всі. Найпопулярніші в містян, як це з'ясував День Сіті, парки біля Дніпра, на Русанівці та поблизу Володимирської гірки. Студентів і мам з дітьми приваблює сквер імені Шевченка. А митці натхнення шукають у ботанічних садах. Більшість киян правила поведінки в зелених зонах вивчила.
Ну, хотя бы элементарная уборка, я думаю, этого будет вполне достаточно. Вести себя прилично.
Щоб люди не смітили нормально.
Просто меньше сорить надо, больше как-то на это внимание уделять, озеленять как-то это надо.
Як зелені оази вберегти, знають, але на практиці все геть інакше, бо поганий приклад певні екологи вже не перший рік поспіль подають на горі.
Нещодавно прийнято закон про регулювання містобудівної діяльності, який фактично виключає таке поняття, як громадське слухання, і виключає таке поняття, як екологічна експертиза забудови. І тому будь-хто може просто тикнути фактично пальцем на мапу Києва або іншого великого міста і віддати під забудову ту чи іншу зелену зону.
Саме 24 травня в європейських країнах солідарно висаджують молоді дерева, влаштовують масові прибирання і проводять природоохоронні акції. Україна ж до цієї традиції все ніяк не долучиться. Валерія Мікульська, Олександр Грибань, День Сіті.